Пересаджуємо стартер фіалочки з стаканчика в горщик вже дорослої рослинки. Для початку етикеточка з номером сорту і датою пересадочки. Далі я підбираю кришечку для фітільної ємкості з потрібним отвором. Вставляю в дренажний отвір фітіль і засипаю його земелькою. Роблю обережненьку луночку, в яку треба буде вставити фіалочку. Ґрунт я не притискаю, а піднімаю догори. Далі беру фіалочку, знімаю стаканчик з неї. Ось тут у нас такі гарненькі корінчики вже є, тобто вже вона готова до гарної пересадочки. Знімаю верхню частину ґрунту. Зверху знімаю невеликий слой і знизу трошки ці шари ґрунту, верх і низ, вони набирають в собі солі, затримують. І знімаємо, звісно, квіточки, вони нам тут зараз не потрібні будуть. Далі фіалочка гарненько стає в луночку, заздалегідь зроблено, і трошки підсипаю зверху ґрунту. Трошки його вирівнюю, але сильно не притискаю, нам потрібен доступ повітря до корінчиків. Ставлю на фітільну ємність, в якій буквально грам 100 водички, цього їй буде достатньо поки що.